Добрий день, дівчата! Пропоную вашій увазі літню сумку бордового кольору зі срібним люрексом. Ручки з епоксидної смоли темно-вишневого кольору. Ось так вони пришиті. Застібки тут магнітні, можна їх по краям застібнути з такою аплікацією. Підклада в неї нема. Денце ущільнене. Ця сумка переться безліч разів. Вона на літо літня. Денце ось таке. В такому кольорі в єдиному екземплярі. Можливо, повтор червоний колір зі срібним люрексом або чорний зі срібним і чорним золотим. Ось така сумка. Розміри підпишу. Будь ласка, замовляйте. Дякую.